Важливість підтримки українських воїнів та їхніх родин розуміє народний депутат України Геннадій Вацак, який спільно з одним із провідних адвокатів Києва Артемом Середою 3 місяці тому запровадив соціальний проєкт з надання безкоштовних юридичних консультацій військовослужбовцям та їхнім сім'ям. 30 червня відбувся у приміщенні громадської приймальні народного депутата третій прийом. Його провели спільно з Артемом Середою помічниця Геннадія Вацака Людмила Зотова та провідна юристка кондитерського дому «Вацак» Лариса Савіцька.
Відбувся черговий прийом військовослужбовців, членів їх сімей. Це спільний проект разом з Геннадієм Вацаком, народним депутатом України. Допомагали також юристи кондитерського дому «Вацак» в прийомі громадян. Це вже втретє ми проводимо. Сьогодні приходили військовослужбовці, приходили жінки військовослужбовців. Питань багато, питання різні. Сьогодні були питання щодо компенсації за ушкодження здоров'я для військовослужбовців. Також було питання щодо того, що центр комплектації не приймав документи у дочки загиблого військовослужбовця на отримання матеріальної допомоги від держави. І ми складали процесуальні документи, склали безпосередньо заяву для центра комплектації на отримання матеріальної допомоги, склали додаткові пояснення до адміністративного позову щодо отримання компенсації від держави за втрату здоров'я та ушкодження здоров'я для одного з військовослужбовців. Також склали ще ряд інших заяв, які направлені на відновлення справедливості для військовослужбовців та членів їх сімей.
Як засвідчив прийом, питань, котрі потребують фахового юридичного роз'яснення та допомоги, накопичується предостатньо, тому даний проєкт на часі.
Наші хлопці захищають Україну, наш обов'язок всіляко їм допомагати. Питання виникають дуже різні, і вони звертаються в приймальню народного депутата, і ми всі разом намагаємося їх вирішувати. Зокрема, найбільше це питання юридичні, які потребують оформлення документів, і ми виконуємо за них ту частинку роботи, щоб вони не відволікалися від захисту нашої держави. А ми, в свою чергу, маючи в своєму місті мирне небо, намагаємося їм допомагати в цьому, пишемо заяви, звернення, отримуємо документи, направляємо документи і вирішуємо питання, з якими вони звертаються.
Адвокатський прийом проводиться щомісяця, тож наступний заплановано наприкінці липня.